Вся правда про чотири платформи. На перше місце я поставлю Facebook, тому що у мене вже більше двадцяти тисяч підписників. У мене є група «Квітковий дивокрай», в якій більше чотирнадцяти тисяч підписників. Я продаю червону ікру чорної щуки, різноманітні квіти на опт і поштучно, гортензія від сорока гривень, гейхера від двадцяти п'яти гривень, мед карпатський двісті п'ятдесят гривень. Незручно тут відповідати на коментарі, потрібно робити скрін, окремо робити відео, накладати фотографію скріна, коментаря. Друге місце у мене TikTok. В TikTok є підписники, є замовлення, а в Фейсбуці в мене теж саме більше замовлень. Замовлення, гарно робити відео, гарно майструвати там з відео щось робити, коригувати. Плюс в Інстаграмі вообще, на третьому місці Інстаграм вообще шикарно, тому що з Інстаграма, з Рілса можна записувати прямо в Рілс. Я зараз записую в Рілс півтори минути, дев'яносто секунд. Вообще шикарно і зразу розміщати. І на четвертому місці у мене YouTube. З YouTube є коментарі, зручно відповідати. В Інстаграмі теж зручно відповідати на коментар зразу. Але в Ютубі погана якість відео. Ну, якось так. Бажаю вам всім добра, натхнення. Хочете замовити мій товар, пишіть мені в особисті повідомлення, а також можу прорекламувати у вас вашу особистість, ваш товар.